Біблія – це книга, в якій є відповіді на абсолютно всі питання. І навіть є відповідь на питання, коли ж закінчиться війна. Всіх цікавить це питання, але ніхто не має відповіді з людей. І люди її шукають десь в новинах, в інтернеті, коротше, не там, де треба. Але коли ж закінчиться війна? Насправді все дуже просто. В Біблії описані ситуації, історії, де були війни, і ці війни закінчував Бог. Коли люди кричали просто до Бога, сподівалися до Бога, навіть тоді, коли армія, вона була дуже маленька, армія противника була набагато більша. І люди, які мали меншу армію, вони перемагали через те, що з ними був Бог. Бог – це той, хто до краю землі може зупинити війну. Тому вихід для нашого народу – це покаятися, прийняти Бога, не відкидати Його, не нарікати на Нього, приймати людей Божих, вивчати Слово Боже. І коли ми сподіватимемось на Бога, тоді і прийде перемога. Амінь.